В ефірі Web-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин та я її ведуча Людмила Польова. І сьогодні у нас в гостях Сергій Висоцький, директор міжнародних аграрних виставок. Доброго дня, пане Сергіє.
Доброго дня, Людмила. Доброго дня, шановна громада. Я дуже радий, що в мене з'явилась можливість трохи поспілкуватись на таку важливу тему, як роль виставок, зокрема аграрних виставок, в розбудові нашої країни, нашого, нашої економіки, нашого сільського господарства.
Отже, пане Сергіє, давайте поговоримо про те, наскільки важлива виставкова діяльність і наскільки потрібні аграрні виставки, їх цілі та завдання.
Ну, перш за все, хочу наголосити на тому, що виставки, і, зокрема, аграрні виставки, вони є відзеркаленням рівня розвитку галузі економіки, такої важливої галузі, галузі, як сільське господарство. І їх рівень абсолютно точно відповідає рівню розвитку, рівню зацікавленості виробничих сил в нових технологіях, в нових досягненнях, світових досягненнях цієї галузі. І ми стараємося відповідати цим вимогам, як вимогам часу, так і вимогам наших відвідувачів, виробників сільгосппродукції України.
А як впливають виставки та виставкова діяльність на підвищення рівня зацікавленості аграрним виробництвом?
Ну, перш за все, виставки, як, як це прийнято у всьому світі, являються локомотивом всього передового. Це те місце, де збираються найбільш передові сили, найбільш прогресивні виробники продукції, перш за все засобів виробництва сільськогосподарського, які представляють на суд громади, суд професіоналів свою, свої досягнення. І від того, як ми зуміємо організувати цей процес, і залежить успіх самого заходу, цього, цієї сільськогосподарської виставки. Я хочу сказати, що зараз у всьому світі підвищений інтерес, підвищена зацікавленість до цієї галузі, і це відображається на, цих, на, на, на рівні цих спеціалізованих, міжнародних спеціалізованих сільськогосподарських виставок. Це і виставки такого світового масштабу, які проходять і в Німеччині, і в Франції, і в Італії, і на тому березі океану в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді. А зараз вже і в Бразилії, і в Аргентині.
Мгм. Коли ми можемо е, сказати, що от в Україні в такі-то часи розпочались ці аграрні виставки? Тобто як давно, яка історія аграрних виставок у незалежній Україні?
Ну, хочу сказати, що виставки розпочались, ну, буквально, буквально після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна отримала незалежність, а Україна як аграрна держава відразу задумалась над тим, яким же чином вона буде розбудовувати своє сільське господарство і яким чином вона буде якби ставати в одну шеренгу з ведучими виробниками сільгоспродукції світу.
Мгм.
І перші виставки, наскільки я знаю, досить такі, які відповідали вимогам часу, це були в Чубинському під Борисполем. От, потім ця виставка переросла в виставку стаціонарну, яка проходить на В Д Н Х.
Мгм.
Але вимоги часу диктували свої завдання, і ці виставки стали, стали більш такого більш ділового формату, вони стали більш міжнародні. І зараз одним із доказів того, що виставки стали у нас такого бізнес-формату і виставки стали відповідати такому вимогам часу, сучасному рівню, ну, це такі виставки, як виставки «Інтерагро»,
Мгм. Мгм.
де сконцентровані, яка проходить раз на рік. І раніше вона була в лютому, а зараз ця виставка перейшла на осінні терміни, так як і більшість світових сільськогосподарських виставок, для того, щоб відповідати вимогам того виробничого циклу, який існує серед виробників сільхоз, сільськогоспо-, продукції сільськогосподарського призначення. Це сільськогосподарські техніки, обладнання і все інше. Ну, от. І на, на прикладі цієї виставки «Інтерагро» можна говорити те, що рівень розвитку виробничих сил, ну, нашого сільського господарства України, вже вимагає дуже сучасного і дуже технологічного обладнання, техніки, яку зараз можуть запропонувати тільки ведучі виробники, світові виробники.
Угу. А хто ваші, хто є вашими клієнтами і скільки, ну, так загалом коштує організація виставки?
Ну, нашими клієнтами це ведучі виробники техніки і обладнання в Україні, світові виробники.
Це є... Угу.
От. Я вже сказав, що, наприклад, на прикладі виставки «Інтерагро», то ця виставка, якщо раніше вона ще декілька років тому вона була представлена в основному продавцями, тобто це дилери, дистриб'ютори, які купували десь за кордоном, за океаном техніку, везли її кораблями сюди. От, і потім для того, щоб її продати, їм потрібна була участь у виставці. От, то зараз е, уже самі виробники приймають участь у виставці і е, показують техніку не вчорашнього дня, і навіть не сьогоднішнього, а зачастую показують техніку завтрашнього дня. Якщо ми згадаємо виставку «Інтерагро» минулого року, то е, більшість виробників показувала е, зразки техніки, які, е, світова прем'єра яких мала проходити трошки пізніше в Німеччині, в Ганновері, на виставці «Агрітехніка».
Угу.
Це такі компанії, як New Holland, Case, такі компанії, як John Deere. От. І зараз хочу сказати, що наступна виставка, яка буде в жовтні цього року, теж буде наповнена такими високотехнологічними зразками, які будуть запускатися в серію ось найближчим часом. Тому українські виробники можуть оцінити і почати розрахунки свого технологічного циклу вже напередодні того, як ця техніка прибуде до них і вони будуть мати її в своєму розпорядженні.
Угу.
Ну, це так.
Хотілося б повернутися все-таки до свого до запитання, скільки коштує виставка, ну, організація виставки, і як швидко, ну, наприклад, можна організувати виставку? Це взагалі довготривалий процес, чи вони досить оперативно організовуються?
Ну, кожний бізнес-виставка, як кожен бізнес-процес, потребує дуже такого виваженого і обережного ставлення до себе.
Угу.
Тобто підготовчий період він триває навіть не один рік, особливо якщо це стосується якогось нового проєкту.
Угу.
І коли вже підготовчі процеси всі запущені, то дуже багато потрібно здійснити підготовки. Це і винайти приміщення, підходяще для демонстрації, це і запросити учасників, і налагодити всі технологічні процеси по підготовці участі. Це не значить, що всі ось приїхали, заїхали, стали і приймають участь. Ні, абсолютно, це набагато складніший процес.
Угу.
Це інформ... інформ... треба своєчасно і добре налагодити інформування зацікавлених людей, донести до їх свідомості, що саме в цьому місці і саме тоді вони зможуть отримати відповіді на всі ті питання, які їх турбують.
Угу.
От. Тобто надо, потрібно знайти отакі, як кажуть, то важелі, які змусять одних бути зацікавлені в інших і навпаки.
Важелі. Угу.
От. І якщо це все відбудеться, тоді так, такий захід буде успішним. Але я повторюю, що для цього потрібно прикласти зусилля і, відповідно, прикласти, вкласти і кошти. От, тому що і винайм приміщень, і рекламна кампанія, і забезпечення технічне всього цього процесу, це вартує досить дорого, тому до цього потрібно готуватись і робити інвестиції.
Угу. А чи відвідують українські аграрні виставки і іноземні потенційні клієнти? Фермери, я маю на увазі, представники агрохолдингів?
Ну, звичайно, ми уважно відслідковуємо весь склад відвідувачів, от, і весь склад учасників, які приймають участь в наших заходах виставкових. І ми бачимо, що цей процес зацікавленості в наших виставках весь час зростає.
Угу.
Це видно і по кількості відвідувачів, які представляють і виробників сільхозпродукції, і виробників засобів, ресурсів, які, техніки, обладнання, які застосовуються в сільському господарстві. От. Потім люди, які приїжджають, наприклад, останнього на виставках, які були в лютому, відвідали, нас відвідали Гості з більше, ніж двадцяти країн.
Угу.
І серед них не тільки представники заводів, фабрик, а також і представники господарств, фермери, от, які зацікавлені в наших теж досягненнях. І Україна теж має досягнення. Ми виробляємо дуже цікаві сорти зернових культур. Ми виробляємо все більше і більше обладнання для сільського обробітку землі, для рослинництва, для тваринництва. От, є фірми, які їздять по всьому світу і пропонують своє обладнання, і, відповідно, люди, які е, придивляються до цього обладнання, їдуть сюди для того, щоб подивитися, е, як би скажуть, дізнатися з перших вуст, що це за обладнання і його переваги.
Угу. Угу.
От, тому я так рахую, що виставки при тому всьому, що зараз, на жаль, держава не має змоги підтримувати наших виробників, експортерів, напрямую, пряму, напрямої фінансової підтримки немає, так немає. Наприклад, такі виробники, як, які е, працюють в Франції, Німеччині, Італії, Аргентині, навіть Польщі, вони е, дотуються державою. Участь їх в виставках за кордоном підтримується фінансово державами.
Угу.
От, то у нас, мабуть, це все попереду. А поки що є така обстановка, то е, наші виробники приймають участь в наших виставках і гості, а ми стараємось інформувати їх, е, виробників прилеглих держав, С Н Г, е, ті держави, які е, межують з нашою країною, Румунії, Молдови, Турції. Теж про, про о, такі заходи, як є наші виставки «Інтерагро», «Зернові технології», «Агроанімал Шоу». Вони приїздять, дивляться, і вже я буквально минулого року зустрічав в Турції, що дилери, які продають насіння, дуже задоволені тим, що нашими новими сортами, одеськими сортами, які посухостійкі, маються в виду сорти зернових культур.
Угу.
От, і таким чином ми все, як рухаємось вперед і маємо якісь результати.
Угу. А які механізми зацікавлення клієнтів використовуються на виставках? Тобто чи проводяться якісь тест-драйви, наприклад, тих самих комбайнів, чи це можливо, ем, чи дегустація якась відбувається, прес-тури?
Ну, самі, самі відповідно від проєкту, Існують самі е, так, і різні різноманітні форми зацікавленості.
Угу.
Перш за все, е, наших виробників цікавить продукція, яка е, дасть можливість отримати пряму фінансову вигоду від виробництва чи від того, як, як якщо вони будуть застосовувати це, ці, цю техніку чи обладнання, то вони будуть мати прямий економічний зиск. От. І якщо ми подивимося на наші виставки, коли при, приходять і питають е, виробника, а чому ваша продукція коштує стільки-то, от, чому так дорого, то коли вони дізнаються, що е, коли вони будуть використовувати цю продукцію, вони не будуть мати додаткових витрат на ремонт, будуть е, вчасно збирати урожай, будуть мати набагато менше втрат на полі, от, то це вони порахують на, на тому ж калькуляторі елементарно, і буде видно, що е, ця продукція, яка демонструється на виставці, е, банально їм вигідна.
Угу. Угу. Угу.
От, і навіть такі факти, е, якщо буквально недавно я дізнався такий факт, що е, навіть внесення добрив чи засобів захисту рослин на межах одного поля, якщо це робиться з використанням лабораторії, яка визначає, скільки того ж добрива внести на окремий участок поля, то якщо ми закупимо все це обладнання і будемо використовувати його в межах, ну, участка землі десь більше одної тисячі гектарів, то це обладнання, така дорогостояча лабораторія, окупається за один рік
Угу.
тільки за рахунок того, що не вноситься добриво чи С З Р там, де його не потрібно вносити. І ця економія перекриває витрати на, на такі дорогостоячі лабораторії.
Витрати на... Угу. На... На... Угу.
Оце дуже яскравий приклад того, що е, нові технологічні досягнення, які демонструються на виставці, приносять пряму економічну вигоду.
Угу.
От. Ну, а всі тест-драйви і всі теж застосовуються. І я хочу сказати, що на наших виставках, наприклад, у лютому було біля, більше тридцяти різних заходів, які це були і круглі столи, і конференції, і майстер-класи, і по тваринництву, і по рослинництву. І все це ну, було більше чотирьох тисяч відвідано людей. Зали були переповнені на багатьох заходах. Я вам хочу сказати, що на виставках, ну, на сільськогосподарських, це єдина можливість отримати якісь додаткові знання безплатно.
Угу.
От, це дякуючи нашим асоціаціям, от, і я маю на увазі і УКАБ, і Українську зернову асоціацію, і Українську аграрну конфедерацію, а також такі передові спеціалізовані видання, як журнал «Пропозиція», «Агроексперт», «Тваринництво сьогодні», «Сучасна ветеринарна медицина». Це ті ентузіасти, які знаходять людей високопрофесійних, знаходять проблематичні питання і виносять їх на обговорення. Все це відбувається на виставках. І виставка перетворюється на такий, якби, центральну подію галузі, до які, до якої дуже великий, долучаються багато спеціалістів, професіоналів.
Долучаються багато спеціалістів. Угу. А які світові міжнародні, світові та міжнародні тенденції у виставковій діяльності наразі, і які, наприклад, Україна або вже застосовує, або планує застосувати?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що в світі спостерігається розвиток, розвиток такої діяльності, як виставкова діяльність.
Угу.
І його, він прогресує досить помітно. От мені буквально при підготовці до цього ефіру попались на очі звіт, є така І С Сі Ар, тобто Центр вивчення виставкової індустрії.
Угу.
От, це він розташований в місті Даллас, Сполучені Штати Америки, які моніторять взагалі розвиток виставкової діяльності в світі. І от вони протягом дванадцяти кварталів останніх вивчали і прийшли до висновку, що зростання виставкової індустрії в світі більше трьох процентів.
Угу.
Тоді як зростання світового В В П тільки два і п'ять десятих. Тобто розвиток виставкової галузі йде на випередження. От. І ми теж відчуваємо по нашим по українським реаліям, що ми теж не пасемо задніх.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, пане Сергію, дякую вам за розмову. Все було дуже змістовно і цікаво, як і мені, так і нашим глядачам. Отже, всім хочу нагадати, що це була веб-конференція з Сергієм Висоцьким, директором міжнародних аграрних виставок. Отже, на все добре. Дякую вам.